Сонце глянуло в вікно, промінці свої впустило, шле тобі своє тепло, надсилає сили. Добрий ранок, прокидайся, сонечком скоріш вітайся. Любі діти, ви вчора ходили на екскурсію до зоопарку і бачили дуже багато екзотичних тварин. І сьогодні до нас завітав у гості ось такий зелений крокодильчик. І він не злий, він добрий, бо він нам посміхається. І я вам пропоную зробити такого крокодила. Але спочатку, як завжди, ми підготуємо наші очі і наші пальчики. Ми потремо рученята і закриємо оченята, намалюємо чорне коло, чорний ліс і чорне поле. Все навколо почорніло, наші очі відпочили. Один, два, три, чотири, п'ять. Можна очі відкривати. Молодці. А тепер підготуємо наші пальчики. Ось що в мене є. Така зелена прищіпочка. Прийшов до мене крокодил і за пальчика вкусив. Кусь, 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 кусь. Кусає ручку, віджену зелену злючку. Покручу і роздивлюсь, я ж не краплі не боюсь. Це ж не крокодил кусає, це прищіпочка щипає. Молодці!